Привіт-привіт, любий друже! Ти на каналі Еммануїл Kids. І сьогодні я хочу показати тобі, що тільки Ісус Христос може пробачити і покрити всі твої гріхи. І ми будемо читати Слово Боже, Біблію. Відкрила я вже книгу пророка Ісаї, перший розділ, шістнадцятий вірш. Умийтесь, очистіть себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Бог каже тобі, щоб ти очистив себе. Як це зробити? Треба відкинути зло своїх вчинків і перестати чинити лихе. І я хочу зараз показати тобі один експеримент. Білий аркуш паперу символізує наше життя, а монета – явний і очевидний наш гріх. Впродовж нашого життя ми намагаємося гріх переміщувати у різні області нашого життя. Так? Туди, туди. Але самостійно з гріхом ми не можемо впоратися. Що таке гріх? Ти вже знаєш. Це те, що ми говоримо погане, думаємо щось погане або робимо щось погане. І ось ми намагаємося щось зробити з гріхом, але нічого не виходить. Але є вихід. Завдяки тільки жертві Ісуса Христа, який пролив свою кров за наші гріхи і воскрес на третій день, ми маємо прощення наших гріхів. Тільки Ісус Христос може покрити всі наші гріхи і пробачити нам. Коли ми пробуємо щось самостійно зробити з гріхом, ми нічого не можемо зробити. Гріх знову є, і ми самі не можемо з ним впоратися. Але Ісус, Він помер на хресті за наші гріхи, щоб ми мали прощення і життя вічне.
Тобі треба вирішити, або ти сам будеш намагатися боротися з гріхом, або ти попросиш пробачення у Ісуса за свої гріхи, щоб Він допоміг тобі перемогти цей гріх. Якщо ти хочеш це зробити, давай ми разом з тобою помолимося. Ти готовий це зробити? Давай ми скажемо, повторюй за мною цю молитву. Дорогий Господь, я дякую Тобі, що Ти помер на хресті за мої гріхи і що Ти воскрес на третій день. Пробач мені за все, що я робив погано, думав щось погане, говорив погані речі. Пробач мені, будь моїм найкращим другом, будь моїм Господом і Спасителем. Я тобі молився в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Алілуя! Слава Господу! Якщо ти зараз помолився цією молитвою, ти став дитиною Бога живого. Він забрав увесь твій гріх. Ісус, Он, Він став твоїм найкращим другом. Він твій Спаситель. Він забирає усякий гріх і дає спасіння і життя вічне. Хай Бог рясно благословить тебе, твою родину і оберігає тебе на усіх твоїх шляхах. Хай Бог благословить тебе. До побачення!
Ну що ти знаєш про мого Бога, і що тобі розказали про нього? Невже повірив, що він не чує, що він не бачить і не прийде?
Ну що ти знаєш про мого Бога, і що тобі відомо про того, хто небо й землю в руках тримає, життя моє і життя твоє.
Бо правда в тім, бо правда в тім, що він живий сьогодні і навіки, щедрий на милості, не відвертайся від нього. Ну що ти знаєш про мого Бога, він святий, вірний через роки, може тебе спасти, чому відвернувся від нього? Ну Що ти знаєш про мого Бога? Якби ти знав про мого Бога, ти б не страждав в житті так довго, ти поспішив би йому принести увесь тягар і біль душі. Його не можна не полюбити, бо він помер, щоб я міг жити, бо він не з тих, хто тебе залишить. Наш Бог один, він такий один. Бо правда в тім, бо правда в тім, що він живий сьогодні і навіки, щедрий на милості, не відвертайся від нього. Ну що ти знаєш про мого Бога, він святий, вірний через роки, може тебе спасти, чому відвернувся від нього? Ну що ти знаєш про мого Бога? Я знаю мого Бога, і мій Бог знає мене. Я знаю, кому я молюся, і мій Бог чує мене. Я знаю, в кого я вірю, і мій Бог мене береже. Я знаю, кого я чекаю, і мій Бог за мною прийде. Бо правда в тім, бо правда в тім, бо правда в тім, що він, що він живий сьогодні і навіки, щедрий на милості, не відвертайся від нього. Ну що ти знаєш про мого Бога, він святий, вірний через роки, може тебе спасти, чому відвернувся від нього? Ну що ти знаєш про мого Бога? Ну що ти знаєш про мого Бога, і що тобі відомо про нього?